Публічна хмара надає багато можливостей, які раніше були доступні лише величезним корпораціям з ай ті-інфраструктурою на мільйони доларів. Мова про надійне зберігання даних, доступ до них з будь-якого місця та гнучке масштабування. За три хвилини ви дізнаєтеся, що таке публічна хмара, як вона працює та які переваги надає. Публічна хмара – це хмарна інфраструктура, підготовлена хмарним оператором та надана в користування багатьом користувачам за моделлю підписки. Підтримкою і обслуговуванням інфраструктури займається хмарний оператор, а користувач отримує готові ресурси. Ресурси в публічній хмарі є спільними, тобто їх використовують декілька користувачів, але дані та процеси кожного залишаються ізольованими та захищеними. На відміну від приватної хмари, де ресурси призначені для однієї компанії користувача. У публічній хмарі можна розмістити сі ар ем-систему, базу даних, програму для бухобліку, сайт, додаток чи навіть всю ай ті-інфраструктуру компанії. Ви просто підключаєтесь до інтернету, відкриваєте програму і починаєте роботу. Всі ваші дані зберігаються в хмарі. Чому це вигідно? Ви отримуєте все необхідне – від зберігання даних до потужностей для запуску великих проєктів. І платите тільки за те, чим користуєтеся. А залежно від потреб можна легко збільшувати або зменшувати обчислювальні потужності. Наприклад, ви знаєте, що вам потрібна ай ті-інфраструктура під проєкт лише на три місяці. То ви орендуєте потрібні вам ресурси на потрібний час. А до появи публічної хмари вам треба було б купити власний сервер, навіть під тимчасовий проєкт. А потім думати, продати його чи поставити на балконі. Може, ще знадобиться. Чи є у публічної хмари хоч якісь недоліки? В теорії так. Як ми вже казали, у публічній хмарі загальний пул ресурсів ділиться частинами між багатьма компаніями. І якщо у ваших сусідів виникають великі навантаження, це теоретично може впливати на продуктивність і ваших відокремлених ресурсів. Якщо для вас гучні сусіди є неприпустимими, то цю проблему повністю вирішує приватна хмара. Адже вона надається в ексклюзивне користування для одного користувача. Текстову версію цього відео шукайте на сайті GigaCloud, найбільшого українського хмарного оператора. Кращими за наші публічні хмари є тільки наші ж приватні хмари. Ну або переходьте за посиланням в описі під відео. На цьому все. Пишіть гігакоментарі та вірте в українські хмари.